Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами, як завжди, Василь. Думаю, щось давно не показував я своїх дівок. Це в мене ремонтні свинки. Це у нас порода велика біла, начебто як. То у нас порода лівенська із сергами під шиєю. Так що ось так. Це у нас Пепа, це Люся. Це для нових глядачів, хто не знає. Старі знають, як ми брали їх місячних з маленького возрасту, ну, з маленького віку та виховуємо та відгодовуємо. Зараз будемо заходити до них. Травичку, бачите, щипаємо. Той дав Люськи, Пепі ще не дав, чуть пізніше дам. Що, в нас все як завжди. Тут дерть, тут у нас вода, там так само. Такі кліточки у нас, е, повторюсь, розмір їх. Ширина кліточки метр шістдесят п'ять, довжина від дверей до перегородки до поросят два метри, і там ще шістдесят сантиметрів у поросят. Звісно, маловата клітка, я розумію, ну, варіантів не було. Робили ми так, або здорову одну можна було зробити, або дві чуть менших. Ну, думаю, перший, другий опорос буде достатньо, а там будемо постійно міняти нових ремонтних свинок. Тут такий проход лишили, рештачок, і все нормально, все працює. Що хочу сказати по нашим дівчатам. Друзі, яка, яка помилку я зробив, коли захотів зайнятися свиноматками? Треба було брати вже купляти мені, знаходити свинок живою вагою. Тому що дуже це довго, дуже це таке чекати, я не дуже не люблю чекати. Виходить, місячних я їх купив, треба сім-вісім місяців чекати, поки їх злучу. Потім треба чотири місяці чекати, поки вони будуть поросні ходити, потім ще місяць, поки вони виростуть, поросята малі для продажу. Дуже це довго, дуже довго чекати. Кращий би варіант, на мою думку, це просто взяти та придбати свинок уже кілограмів по сто двадцять - сто п'ятдесят, шукати таких, ну, свинок, ті, які здають люди на здачу, приїхати, взяти та і злучити, і буде вам свиноматочка. Це, звісно, такі форми краще, чим у Люськи. Ну, Люсь, Люська в нас така, начебто, е, якби не така довга, а збита, як бочка, така бочечка. Бачите, сережки вже в Люськи які цікаві серги. А Пепа в нас худіша, але вона довша така. І такі виражаються не лопаточки. Ну, якби власник казав, що це велика біла, ну, звісно, що немає ніяких документів, ніякого підтвердження. Тому так. То ще раз повторюсь, моя думка, якщо хочете займатися свиноматками, то краще брати вже десь в такому віці або навіть трохи пізніше. Тому що також е, нещодавно, пару днів назад, їм Виповнилось шість місяців, що Люськи, що Пепі. Не знаю, яка вага в них, ну, думаю, Пепі трохи більше, вона длинніша. Думаю, вже, ну, звісно, маловата вага, тому що вони в мене їли лише е, старт, пару мішочків з'їли і все. Десь кілограмів у тридцять я їх вже перевів на звичайну дерть, це макуха, горох і зернова група. І все. Скільки кілограм, не знаю. Напишіть ви. Дуже цікаво, дивіться, зараз я вам покажу форми. Яка вага приблизно в Люськи, яка вага приблизно в нашої Пепи. Ну, я скажу, що шість місяців і я ще ні разу не бачив їхньої охоти. Ніхто з них не гуляв. Можливо, можливо, якась і гуляла, просто Василь не замітив. Ну, начебто кожен день спостерігаю, то дівчата ще в охоту не приходили. Думаю, місяців сім, у вісім будемо злучати. Через місяць, через два, якщо прийдуть в охоту, треба буде злучати. Уже дуже хочеться маленьких поросят, жевжиків. Ну, бачите, я вже шість місяців чекаю. Ну, чекаю п'ять від народження, ну, їм шість, ну, на відгодівлю вони у мене п'ять. Я їх місячних п'ять місяців чекаю, потім ще зараз іще місяця два чекати, щоб кілограм вони сто тридцять сто сорок набрали, щоб злучати можна було. Потім ще чотири місяці, тобто це дуже довга така, ну, довго чекати. Я дуже сильно не люблю чекати. Тому якби вже купив би здорових свинок, злучив, то були б вже малі поросята. Ну, а плюс тому, що, звісно, що вони до мене привикають, мене знають, то, то цей, ну, що вони такі ручні, що власника знають. А купи чужу свинку, то вона трохи буде дикувата. Ну, може також привикне, не знаю. Да, Пеп? Пепа нас любить, коли я її почухаю. Ну так, бачки почухаю, да? Пепа. Ти коли вже захочеш до жениха, а? Коли вже ти пора? Василь уже малих жевжиків хоче. А ти все мала та мала. Да? Ось такі справи. Зараз що в планах? Ну, трохи, я бачу, та навіть петля перший раз, до речі, така припухша, трохи-трохи. Можливо, начина... починається в неї гулька, не знаю. Зараз зайду ще станок, попробую, спробую, буде стояти чи ні. Ну, взагалі кажуть, що первістки ніколи не стоять. А там, не знаю. Бачите, я тільки руку надавлю, вона зразу чухатись починає. Любить, коли її чухають. Зараз будемо дивитись. Ну, ще ні разу не приходила в охоту, це точно, постійно перевіряю. Тому такі справи. Е, до речі, в шість місяців треба колоти від парвовірусу, парвовірусної інфекції. Е, якби Вже їм час. Но я розмовляв з нашими людьми, які тримають свиноматок, вони навіть і не знають, що це таке. Ось в чому проблема, ніхто не знає, що таке парвовірусна інфекція. Не знаю, як так. Всі знають, дивляться блогери, всі колять, а наші не знають. Ну, я також буду колоти, не буду ризикувати, тому що буває таке, що поросята вилуплюються, ну, два-три живих, а всі, якби, другі, всі інші мертвими рождаються, муміями, або всі мертвими рождаються, тому треба колоти від парвовірусу. Буду зараз, ну, завтра буду їхати в місто, купляти, шукати, купляти ін'єкцію. Та краще проколимо. Звісно, що там стоїть воно і шістсот, і сімсот гривень, щось таке я дивився колись, люди казали в інтернеті. Ну, там на десять свинок, а в мене тільки дві. Після відкриття його треба викидати. Ну нічого, в принципі, одне порося продав та купив всі ліки, тому так. Да, дівчата, завтра будемо їхати вам по цей. Також, що тут буду планувати робити скоро, ну якби, якщо злучу, все добре, дай Бог тут фу, то треба нам сюди проводити електрику, щоб робити там ці яких, ну, вішати лампи, щоб для поросят, щоб гріло. Треба тут розводку сюди завести. Ну, і взагалі по всьому, по всій фазенді треба світло провести. Кожен сарайчик, щоб було світло. Тому так, зробимо тут розеточку, повісимо лампу, там повісимо лампу, та будемо сподіватися, що будуть у нас на зиму поросятка. Да, Пепа, ти приведеш мені гарних поросяток? Ну, каже, що приведе. Тому такі справи. Якби плюс є те, що вони з малку у мене, що вони ручні, мене знають, це дуже добре. Ну а мінус те, що дуже треба багато часу. Дуже багато часу треба, щоб це все дочекатися, поки вони виростуть, поки вони приведуть опорося. До речі, я бачу на селі таку свинку, також кілограмів може сто. <laughs> Така худа, вона була з поросятами, я в шоці. Я питаю, це, мабуть, перше порося, мені кажуть, ні, це вже другий в неї. Як таке вообще можливо, щоб свинка сто кілограмів була другим опоросом? Уявіть собі потім, які будуть поросята. Я так ризикувати не хочу, буду ще чекати. Ну, сто двадцять кілограмів вже можна злучати. Я думаю, цій у Пепи вже може сто є. А може сто десять навіть. Не знаю, якби. Е, ну, така гарна, гарна, бачите, довга на ногах, висока. Я думаю, буде класна свиноматочка. Аби, дай Бог, був мир на землі, тому будемо працювати, да? Дівчата. Може, навіть не уявляю, як я заходжу, тут малі поросята бігають, клас. Так дуже сильно хочеться цього дочекатися.
Люська, будуть тебе поросята гарні. Цікаво, а будуть у Люськи поросята також з сережками? І передасться їй це, ну, сережки їхні і поросятам, чи не передасться? О, все, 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 дивіться, причухав, вона вже, вже лягати зібралася. Така недовга, ну, бочка. Там у мене є свинка, хто знає, з ремонтних свин, свинок також маленька, там кілограмів п'ятдесят. Якщо, звісно, не хочеться, ну не, не дай Бог, якась із цих свинок буде погана, або мало приведе, або поросят поїсть, або буде агресивна, або буде немолочна, то буде, буде у нас заміна. На всяк випадок я залишив одну свинку на заміну. Тому ось так. Ну, Пепу не хочеться міняти, у неї така фігура дуже довга, вона висока на ногах, а Люська, не знаю, чи вона годиться для свиноматки, вона менше, вона така як бочка. Що в неї доброго, це те, що серьги в неї висять. Мені подобається. Так, не знаю, є, є якийсь смисл її залишати. Сенс. Побачимо. Да? Пеп. Тому ось так. З вами був Василь. Ви мою думку почули, яку я для себе зробив помилку, те, що почав це все спочатку, з нуля, з місячних поросят. Купив би зараз би свинку якусь, уже кілограмів сто п'ятдесят злучив, та були б уже в мене поросята. І перша партія поросята купила би всю свинку. От дивіться, ну, в принципі, думаєш, так, е, та шкода грошей зараз зразу там за п'ятнадцять тисяч свинку купити. А потім думаєш, ну я б уже купив би за п'ятнадцять, через чотири місяці вже б в мене було поросят, поросята, хай в середньому, дай Бог, десять штучок було б. Зараз по дві з половиною тисячі, двадцять п'ять тисяч. Тобто за чотири місяці я би е, п'ятнадцять би віддав за свиноматку, купився і десять тисяч плюсів в кармані лишилось. А так, п'ять місяців я годую, трачу на неї, скільки вже вона з'їла за ці п'ять місяців, а толку вже ніякого. Ще треба чекати, чекати до осені, щоб були поросятка. Тому так. А ну не балуйся. Бачите, вигортаю, їм жаркувато трохи, вигортають, потім валяються. Все, друзі, з вами був, як завжди, Василь, звичайний сільський хлопець. Будь ласка, лайк. Так, що ти повернулася? Ну, розвернися. Ось така красавиця у нас, да? Так що з вас лайк, коментар. Всім мирного неба над головою, друзі. Дай Бог, начебто ситуація налагоджується. Ах, Василя облизала. То буде все добре, будемо працювати, аби був мир, як кажуть. Як немає миру, то немає праці. А як буде мир, то буде все. Якби е, все для цього роблю я, ну, як вам пояснити, я роблю все для того, щоб розвиватися. Лише одна проблема – це війна. Вона Ладно, все, не будемо про це. Все, друзі, всім ще раз велике дякую за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо коментар та всім мирного неба.